Україна готується до звільнення окупованих територій, і кожен може долучитися до лав військовослужбовців, які виженуть російські війська з Донецька, Луганська та Криму. Патріотів та мотивованих громадян запрошують до штурмових бригад «Гвардії наступу». Формування підрозділів вже розпочалось. Деталі у сюжеті. Українців, які хочуть наблизити перемогу та вигнати ворога з території держави, запрошують приєднатися до штурмових бригад. Гвардію наступу почали формувати в Міністерстві внутрішніх справ для посилення сил оборони та звільнення окупованих територій. Набір бійців-добровольців стартував і на Вінниччині.
Для того, щоб ми змогли остаточно звільнити свої землі від ворога, буде створено 8 додаткових бригад, які в своїй структурі будуть підпорядковуватися структурним підрозділам Міністерства внутрішніх справ. Але в своїх секторах несення служби будуть чітко взаємодіяти зі Збройними силами України. Запрошуються люди патріотичні, вмотивовані, і в них кожного буде вибір, до якої бригади йти служити.
6 додаткових штурмових бригад створено в Національній гвардії України та по одній в прикордонній службі і Національній поліції.
Це буде новітній воєнний озброєний підрозділ поліції з найсучаснішою воєнною технікою. Там буде бронетехніка, аеророзвідка, артилерійська техніка, зенітні установки, БПЛА, вся новітня техніка, яка є в нашій країні, буде в штурмовій бригаді «Лють».
Формування бригад уже розпочалося. Основу підрозділів будуть складати діючі поліцейські, прикордонники, нацгвардійці, які мають бойовий досвід.
Формується на базі досвідчених офіцерів, керівників, які вже з 2014 року неодноразово приймали участь в бойових діях, командували такими бойовими підрозділами. Хотіли би, щоб чоловіки були вмотивовані, щоб вони самі бажали, тільки з такими можна максимально якісно виконати всі бойові завдання для захисту нашої держави.
Штурмові бригади братимуть участь у звільненні Луганська, Донецька і Криму. Кожен, хто долучиться до підрозділів, пройде серйозну військову підготовку.
Підготовка всіх військовослужбовців – це як 2, а то й 3 місяці, це як мінімум буде йти. Тому що одиночна підготовка, яка буде йти, ми проводимо її спеціалісти, після чого вони вибувають на різні навчальні центри і після того бойове злагодження.
До підготовки залучаються інструктора, які проходили підготовку і заняття безпосередньо в Європі, в країнах НАТО. Вони є висококваліфіковані. Супровід даного військовослужбовця йде від початку прийняття його заяви до моменту його Безпосередньо готовності до бойових дій.
Набір до підрозділів гвардії наступу вже стартував по всій країні. Записатися до батальйонів можна онлайн або ж у центрах надання адміністративних послуг. На Вінниччині представники від поліції, Нацгвардії та прикордонники консультуватимуть добровольців у 9 адмінцентрах.
У нас є загальна розгалужена мережа ЦНАПів, які наближені майже до всіх громад області. На сайті є визначений перелік тих ЦНАПів, де буде відбуватися комунікація і рекрутинг до саме цих відповідних бригад. Службовці комплектації, вони зв'яжуться з людиною, запропонують посаду, запропонують професію. І це є велика можливість долучитися до загальної армії наших захисників.
Кожен кандидат на службу в штурмових бригадах пройде військово-лікарську комісію, психологічний та фізичний тест. Бійці гвардії наступу матимуть достойну заробітну плату і усі пільги, які діють для військовослужбовців та поліцейських.